Я знайшла у себе на городі кабачки. Буду худнути і покажу рецепт. Готуємо кабачки у духовці. У мене два кабачка, невеликих таких, середніх. Сир пармезан, олія, сіль і спеції. Нарізаємо наші кабачки уздовж, отакими брусочками. Це будуть кабачки, запечені в духовці замість картоплі фрі. Отакі вийшли у нас кабачки. Солимо наші кабачки та додаємо спеції. Тут чорний перець, паприка копчена та сухий чесник. Перемішуємо. Можна оливковою, ну, у мене така. Перемішуємо та додаємо пармезан. Пахне як. У мене вже духовка розігрівається на 180 градусів. Ще трішки пармезану. Отакі у нас брусочки. Пішли засмагати в духовочку. Кабачки запікалися у мене 35 хвилин. І вже такі, бачите, і зі скоринкою. Смакуємо! Що вам сказати? А у вас є на городі кабачки? Бо я вже всі поїла.